Вітаю, друзі, на нашому каналі з сонячної Британської Колумбії. Сьогодні я біля Волмарту, бо в мене є дуже класна ідея. А давайте з вами спробуємо порівняти ціни на продукти у нас в Британській Колумбії і у Альберті. Як завжди кажуть, що Альберта найдешевша. Тому буде цікаво якраз це і перевірити. І, звісно, я буду не сама. Сьогодні мені буде допомагати Марійка.
Всім привіт, мене звати Маша. Сьогодні ми в Калгарі, в провінції Альберта, і я покажу вам ціни на базові продукти в Walmart. Поїхали!
І, звісно, Марійка також має свій канал YouTube. Посилання тут залишаю. Переходьте, дивіться, у неї дуже класні влоги, сама їх дивлюся. А, вона дуже щира і дякую їй, що вона а, допомагає мені сьогодні. Але давайте не будемо затягувати з цим всім, ідемо перевіряти. Починати я пропоную з бази, з хліба. До речі, дуже багато іммігрантів не люблять хліб в Канаді. Я вам покажу, який я купую, і також покажу, в принципі, який я бачу тут найдешевший. Але ну, його ми не беремо. Отже, хліб, який мені подобається. От ось такий хліб, хлібець, як на мене, він найкращий. Ми його беремо. Коштує він п'ять чотирнадцять, як ви бачите. Тому і закидую його до своєї корзини. Ось те, що я вам казала, є тут і найдешевший хліб, який я не купую, і мені він не подобається, не знаю, для чого він підходить. два сорок вісім він коштує. Ось така буханка. А, ну, думаю, у всіх провінціях такі самі буханки є.
Почнемо ми, звісно, з бази, і сьогодні беремо хліб за рекомендацією Тані, і він ось так виглядає, і коштує він у нас в Альберті п'ять доларів і чотирнадцять центів.
Далі ми прийшли в розділ з овочами. Будемо брати картоплю. Вона, до речі, тут одної ціни, як рожева, так і оця от біла. Я буду брати рожеву, я її більше люблю. Отже, ось набрала я. Це рівно кілограм у мене вийшов. І закидаю також собі. От у мене вже хлібчик є і картопелька.
Я тільки що зрозуміла, що у нас немає взагалі картоплі на вагу, тому ми беремо ось такий середній мішечок жовтої картоплі, яка коштує п'ять сорок чотири, і тут два кілограми двадцять сім грамів. Яблук у нас всюди дуже багато. Ми беремо ось ці Bulk Gala, які коштують два сорок сім і п'ять сорок п'ять за кілограм. п'ять штучок.
Знову ж таки, ціни на яблуки різні, але я люблю найбільше галу, тому я її візьму. Тут п'ять сорок п'ять за кілограм. Зараз якраз і наберу собі кілограмчик. І ось такі яблучка підуть до мого кошика. І ось я взяла п'ять яблук і затягло воно, ну, майже кілограм, скажімо так. Наступне, куди ми прийшли, це, звісно, відділ з м'ясом. Тут ми будемо брати куряче філе, також курячий фарш і ще червону рибку. Тут немає на ваги, але, в принципі, можна вибрати з того, що є, і побачити, які там ціни. Курка є різна, і, відповідно, якщо якась більш крута ділова, бачите, без антибіотиків, вона буде дорожча. Ця от Ось так от Farm Raised Chicken, вона типу вважається також не найпростіша, але буду брати те, що є, іншої я тут не бачу. Тому ось, ось така ось упаковочка, дев'ятсот тридцять грам, чотирнадцять доларів, якраз і піде до моєї корзини.
Ну і, звісно, база м'ясна – це куряча грудка. І сьогодні ми беремо ось такі чотири штучки, коштує вони дванадцять дев'яносто чотири, тут кіло вісімдесят шість, але якщо розрахувати, то за сто грамів ви заплатите долар тридцять дев'ять.
Далі беремо знову ж таки фарш. Я беру також Lily Dale, знову ж таки, просто іншого тут немає, і коштує він сім дев'яносто сім, також воно відправляється до моєї корзини.
А курячий фарш, але це без антибіотиків, сім дев'яносто чотири за чотириста п'ятдесят чотири грами.
Вибір червоної риби тут не дуже великий, але візьмемо стандартного лосося. Мені здається, це буде найпростіший варіант. Ось такий невеличкий шматочок я якраз закину до нашої корзини. Чесно признаюсь, я не дуже люблю саме таку червону рибу, лише мариновану її люблю, тому
Візьмемо ще червону рибку, і у мене шматочок двісті сімдесят п'ять грамів за одинадцять доларів п'ятдесят чотири центи. Ціна за кілограм сорок один долар дев'яносто вісім центів.
наступне зараз шукаю, йду цукор. Тут якраз такі ряди, все для випічки. Має бути десь у кінці, якщо я не помиляюсь, я його вже бачу. Я прийшла до цукру, звичайний цукор за ось таку упаковку два кілограми, три тридцять вісім. У мене кілограмової немає, тому беру два кілограми і закидую її сюди ж.
Я так розумію, що цукор дуже люблять у нас в Калгарі, і за два кілограми ви заплатите три долари і тридцять вісім центів.
Далі, як бачите, я знаходжусь біля холодильників. Нам потрібно взяти яйця. І ось у нас такі дванадцять штук яєць, великі, large size, всі ніби цілі, білі. Коштують вони чотири сімнадцять. Я їх якраз також беру.
Ну і, звісно, куди ми без яєць, дванадцять штук вам буде коштувати чотири чотирнадцять. Наступним ми беремо молоко, і за такий галон в Альберті ви заплатите п'ять вісімдесят чотири.
Прийшли у відділ з молочкою. Молока, звісно, дуже багато різного, але беремо цю велику баклаху і двовідсоткове буде п'ять шістдесят дев'ять. Її якраз я і візьму. Ну і останнє, що ми планували взяти з нашого набору, це масло. А, і я завжди беру не солене, бо я його можу використовувати як на бутерброди, так і в випічку і так далі. Тому от якраз таку упаковочку беру, п'ять дев'яносто вісім воно коштує.
Наступне це масло, і воно у нас коштує п'ять дев'яносто вісім за ось такий ось шматочок.
Ну ось так виглядає моя сформована корзина, що я взяла: картоплю, яблуко, масло, Фарш, риба, яйця, молоко, курка, філе, цукор і хліб. Все, їдемо на касу.
Так, не ось такий наборчик у нас продуктів вийшов. Зараз ми на касі і подивимось, скільки ж ми заплатимо в чеку. Ну що, ось такий базовий набір продуктів в Альберті в місті Калгарі в Волмарті вам обійдеться у шістдесят вісім доларів і п'ятдесят центів.
Отже, я вже вийшла зі своїми покупочками, де вони, вони в мене тут двадцять п'ять копійок ще довелось доплатити за пакет за паперовий, бо я свій не взяла. Отже, у мене вийшов чек шістдесят сім доларів і приготуйтесь, приготуйтесь, податки. Аж три копійки. <laughs> шістдесят сім доларів, три копійки. Сподіваюсь, що у Маші приблизно так само. А, цікаво буде побачити і порівняти. Якщо вам сподобалось це порівняння, пишіть, які провінції ви б хотіли ще порівняти і які продукти, можливо, ви хотіли б ще побачити. А взагалі було дуже цікаво. А, особисто для мене. Дякую вам.